Я в ярости, если честно, потому что я считаю, что это несправедливо, пока люди там сидят в свете, в тепле, а мы должны сидеть здесь без электроэнергии и думать, как бы зарядить телефон и поговорить с нашими родными. Потому что помимо отключения света у нас также нет связи в некоторых районах города. Люди сидят без работы, люди должны как-то выкручиваться из этих ситуаций. И я считаю, что это неправильно.
Так як вони бомблять наші міста, це просто жах. Вони, ну, попросту стирають їх з лиця світу. Ну, скільки людей вбито, то, ну, то не люди. Я не знаю, ким треба бути, щоб усе це радіти, дивлячись на це, радіти просто і, ну, я не вважаю їх людьми, ну, то такі, не, то навіть не істоти якісь. Навіть звірі себе так не ведуть.
Те, що вони роблять, наскільки це аморально, наскільки це тупо, ну просто нема слів. Реально, тільки обнімати я не хочу.
Мені здається, що непогано було б зібрати всіх росіян світу, загнати їх в підвали Азовсталі, десь рік їх побомбить, не так, щоб вони помирали, просто щоб вони це відчули, і потім випустити їх на свободу, ну як на свободу, закрити їх в межах їх країни. І я думаю, що найближче там років 50 нікому в голову не прийде з кимось повоювати.
Звичайно, гнів, злість на тих людей, які взагалі дають такі команди, щоб вони обстрілювали наші енергетичні інфраструктури. Ну це ж просто не вкладається ні в якій <laughs> розумній голові. Наразі ставлення змінилось. На жаль, змінилося і, мабуть, ну, це пов'язано з тим, що ми не відчуваємо підтримки з боку російського народу до нас як до народу. І саме із-за цього, звичайно, ставлення змінилося.
Я дуже сильно хвилююся, тому що так склалося, що мій батько зараз на війні, і час від часу приходять не самі втішні новини, хоча ніби як ми маємо бути попереду всіх. У мене в Росії є друзі, дуже добрі люди, але загалом до цієї маси я відношуся негативно.
К обстрелам отношусь плохо, конечно. К этому нельзя <laughs> хорошо относиться. Но света нет. На Таирова сегодня не было. Но я думаю, что мы это переживем. У меня к жителям России, ну, крайне отрицательное, <laughs> к сожалению. Но они этого заслужили, наше такое отношение.